чотирнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року на календарі. Вітаю вас! Це новини за тиждень від Золочів крапка нет. Сьогодні дивіться про таке: змія у садку, пасажирські перевезення із Золочева, християнський табір, чернечий постриг, жахливі кадри пожежі, дві масштабні Д Т П, що забрали життя чотирьох людей, золочівський теніс, визначено переможців конкурсу «Квитки на Скрябіна». Розпочнемо із новин Східного фронту станом на сьогоднішній ранок.
За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська п'ятдесят шість разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Зокрема, двадцять сім разів на Маріупольському, двадцять три на Донецькому та шість на Луганському напрямках. На Маріупольському напрямку в порушення Мінських угод ворог тричі застосував важку артилерію. Більш ніж сотню снарядів калібру сто двадцять два міліметри було випущено по захисниках Лебединського та Солодкого. Під вогонь мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції у Талаківці, Мар'їнці, Новотроїцькому, Гнутовому та Павлопілі. У Миколаївці та Богданівці ще до світанку відбулись бойові зіткнення. Під час цих нетривалих збройних провокацій диверсійні розвідувальні групи відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Отримавши гідну відсіч на обох ділянках, ворог відступив. Поблизу Старогнатівки зафіксовано вогонь з протитанкового ракетного комплексу. Поблизу Мар'їнки знову проявив себе снайпер. На Донецькому напрямку супротивник здійснював мінометні обстріли різними калібрами по позиціях в районі Авдіївки та Луганського. З вісімдесятидвохміліметрових мінометів гатив по захисниках Зайцевого, Ленінського, Майорського, Світлодарського та Новоселівки. У Новгородському та Троїцькому вогонь відкривався з гранатометів та кулеметів великих калібрів. Б М П ворог застосував по укріпленнях Троїцького. На Луганщині противник вів вогонь з мінометів по Новотроїцькому, у Новозванівці, Новоолександрівці, Станиці Луганській та Жовтому він відкривав гранатометний вогонь. У Жовтому до того ж була зафіксована активність снайпера. Вдень було помічено дві спроби проведення супротивником аеророзвідки наших позицій. Один з безпілотних літальних апаратів виявлено засобами радіолокаційної розвідки в районі Торецьку на висоті понад три тисячі метрів.
У зв'язку із частими запитами до інформаційного порталу золочів крапка нет ми вирішили підняти тему пасажирських перевезень. Отож, ми запитали людей у Золочеві, чи задоволені вони якістю пасажирських перевезень. Які відповіді отримали, дивіться у відео.
Добрий день. Добрий Чи задоволені ви якістю пасажирських перевезень на даному автовокзалі?
Та не дуже, <laughs> бо, бо бажано би якісь приміщення краще і лавочки, щось, щоб для людей було зручніше. А тут нас як на когось не наїде маршрутка, то все отак.
А самими перевезеннями внутрішніми автобусами рейс?
Ну, знаєте, як який, як який маршрут, як, як який шофер. Ну, та зараз на даний момент не, не жаліємося. Було по-різному. Зараз на даний момент нормально.
Та ні, звичайно, що ні.
Чому?
Та...
На Тернопіль мусимо чекати дві з половиною години, щоб біля першої години, а потім аж біля пів четвертої автобус. Дуже мало. Автобус, розпорядок малий.
Та яке тут задоволення, ви що, не бачите, що тут робиться? Ну що тут доброго? Коли задавять тут, і аж тоді зроблять порядок. І таксі, і автобус, і взад, і вперед, і туди, і люди стоять. Ну що тут, ні обяви ніякої, ні. В общем, одним словом.
Чи задоволені ви якістю пасажирських перевезень на даному автовокзалі?
Не задоволені.
Та як, задоволені, ну аби в чотирнадцять тридцять на Гавареччину ходив, було б добре. А так от отмінили його. А так нічого.
Задоволені. Нічого, <laughs> нормально. Так, пішки не ходимо.
Задоволені ви якістю пасажирських перевезень на даному автовокзалі?
Так, звичайно.
Ні. Ні.
Чому?
Тому що тут навіть автостанції нема нормальної. Нема нічого, скоро тут і Золочева не буде.
Як коли? <laughs> Ні.
А чому?
Не знаю, бо дуже багато людей все те і вони і сваруться ті, як вам казати, водії, що багато заходять, і всі хочуть сидіти. Все.
Дізнатися не можна. Ми приїхали з Рівенщини, ми не можемо знайти нічого, ми ні в кого нічого не можемо допитати. Сидять пенсіонери от рядишком. Дощ, закрита автостанція, і вони всі сидять, мокнуть. За перевезення вони платять кошти. Пенсіонери мають тут за ні за що, і ми тут, ми вже тут уже биту другу годину, ми не можемо нічого дізнатися. Це хіба сервіс? Це хіба обслуговування?
Протягом трьох днів у селі Ясенівці працював християнський табір під назвою «Блаженні милосердні». Тут діти мали нагоду пізнавально активно провести час під наглядом аніматорів та духовного наставника отця Миколи Мандрика.
Ми хочемо вас познайомити з тим табором триденним, яким був. Він невеликий був, три дні всього-навсього. Але за тих три дні наші команди зуміли навіть здружитися. Здружитися, трошки подуріти, посміятися, повередувати, все було. За тих три дні ми встигли все. І зараз ви будете мати можливість трошки більше познайомитися з нашим табором, який називається «Блаженні милосердні». Перш за все, ми вчилися бути милосердними один до одного впродовж тих трьох днів. Не знаю, як нам, в нас вийшло, але ми старалися, дуже сильно старалися. І в цьому таборі було шість команд до п'ятнадцяти осіб. Кожного дня мінялася особа, кількість дітей в команді. Але, чесно, не очікувала такого великого табору в селі Ясенівці. Я дуже рада і дуже дякую всім дітям, що побували на цьому трьохдневному таборі.
Останнім часом на території Золочівського району відбувається величезна кількість християнських таборів, де ми співаємо українських пісень, де ми славимо Христа, де ми славимо свою державу, де ми творимо її майбутнє. І дивлячись на це прекрасне молодих хлопчиків і дівчат, дивлячись на їхніх педагогів, я вірю в те, що Україна має майбутнє.
Сьогодні і ці всі дні я захоплювався вами, вашою працею, вашим тим натхненням, е, ну, вашими тими всіма, е, таке, що захоплює інших. І ця руханка зранку, і ці танці, і ті обіди, просто у вас дуже гарно все виходить.
Нашого цього християнського табору милосердя. В першу чергу я хочу подякувати нашим аніматорам зі Львова, які приїхали, які могли вдома бути, ходити собі на качелі, відпочивати чи багато інших речей, але вони зуміли і зорганізувалися, приїхали до нас. Це є четверо аніматорів, які приїхали, живуть тут у нас і які ще продовжують чергувати протягом трьох днів.
сьомого серпня у храмі Вознесіння Господнього в Золочеві четверо ченців василіан склали довічні обіти послуху.
Брат Павло Долішній, брат Теодор Дудчак, брат Еміліан Ничак, брат Франциск Гурняк склали довічні обіти послуху, чистоти і убожества у Василіянському чині святого Йосафата та пообіцяли постійно залишатися у цьому чині аж до смерті, а також пообіцяли римському архієрею, Христовому наміснику, постійну вірність і підлеглість, та що жодним способом не будуть намагатися осягнути будь-який уряд в чині або церкві. Про це Золочів крапка нет повідомили у Василіянському чині святого Йосафата.
Чи бажаєте скласти врочисті обіти Богові і стати членами чернечої спільноти?
Так, при Божій допомозі, чесний Отче.
Направду, добре і святе діло ви вибрали, але чи виконуєте його? Бо добрі діла трудом осягаються і терпінням довершуються.
Брат Павло, Мар'ян Долішний, чину святого Василія Великого, врочисто обітую Господу Богу в Пресвятій Тройці Єдиному, перед тобою, преподобним отцем Йоанном Школиком, чину святого Василія Великого, делегатом отця протоархимандрита, Божим представником, довічні обіти послуху, чистоти й убожества.
У цьому чині і в ньому обіцяю постійно залишатись аж до смерті. Крім цього, обіцяю римському архиєреєві Христовому наміснику постійну вірність і підлеглість, і що жодним способом не буду намагатися.
Уряд у чині або в церкві. В цьому мені, Боже, допоможи і вся свята Євангелія.
Візьми ножниці і подай мені їх. Оце з рук Христових. Ти їх приніс, то знай, до кого приступаєш, кого відрікаєшся. Брат наш Франциск постригає волосся своєї голови на знак відречення світу і всього світового. Брати наші Павло, Теодор, Еміліан і Франциск прийняли знамена повної врочистої посвяти Богу.
восьмого серпня близько одинадцятої години тридцять хвилин у Золочеві у садок біля будинку, що на вулиці Набережній, приповзла змія. Вдома була сама вісімнадцятирічна дівчина, яка вішала випраний одяг у саду. Дівчина почула, як щось сильно біля неї сичить, подумала, що це кіт басейн пробив, а потім аж побачила перед собою зміюку. Страшенно перелякалася, зателефонувала до мами, котра на допомогу покликала сусідів. Сусіди відрубали змії голову, змія довжиною приблизно один і п'ять метри. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Точно визначити, яка була змія, не вдалося. Проте всім відомо, що поблизу річок та озер у Золочеві часто зустрічають переважно вужі. Ось фото вужів із вулиці Набережної. Як і малим, так і дорослим варто бути обережними. Як правило, змії самі не нападають, але коли випадково на змію наступити, змія може вкусити. Тому пам'ятайте, легше запобігти укусу, ніж лікувати його наслідки. З огляду на постійну фіксацію випадків укусів зміями людей, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області наголошує на необхідності дотримання заходів безпеки під час відпочинку на природі. Ідучи у ліс, необхідно одягнути гумові чоботи або черевики, штани із цупкої тканини, які не облягають щільно ноги. Вони допоможуть людині навіть при нападі змії залишитися неушкодженою. Розсувати зарості рекомендується довгою палкою, щоб не наражати себе на зайву небезпеку. Намети треба закривати щільно, не залишаючи жодної щілини, взуття і одяг забирати усередину. При переміщеннях вночі і в сутінках треба бути максимально обережним. Більшість плазунів саме у цей період найбільш активні. Отруйні змії у Золочівському районі рідкість. За нашими даними, останній раз мешканця району вкусила змія у дві тисячі тринадцятому році. Чоловік одужав. восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року горе-палії запалили поле у селі Струтин Золочівського району Львівської області. Вогонь вітром миттєво розноситься по полю, полум'я підбирається до будинків. Щоб не допустити ще більшого лиха, працюють рятувальники. На сході України палають поля під час ворожих обстрілів, а у нас людям відбирає розум, і вони самі підпалюють стерно після збору врожаю. Такі пожежі нищать все живе на своєму шляху. Про шкоду здоров'ю такого диму вже неодноразово говорили, але люди продовжують чинити злочин проти себе і проти природи. Маємо надію, що цього разу зловмисники, що спричинили таку масштабну пожежу, будуть наказані і не лише на словах.
восьмого серпня о дванадцятій годині п'ятдесят хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення від чергового лікаря Золочівської центральної районної лікарні, що в приймальне відділення поступив чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, мешканець села Скварява з термічними опіками другого ступеня лівої кисті, передпліччя та ноги, які він отримав внаслідок необережного поводження з паяльною лампою. Про це Золочів крапка нет повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. одинадцятого серпня близько тринадцятої години на трасі Київ-Чоп у Сколівському районі поблизу села Нагірне на відстані близько двох кілометрів одна від одної сталася дві дорожні транспортних пригоди. У першому випадку зіткнулися автомобіль Б М В та туристичний автобус. За попередніми даними, водій Б М В, виконуючи обгін, не встиг завершити маневр, скоїв зіткнення з автобусом, після чого зіткнувся з відбійником та загорівся. Внаслідок Д Т П водій та жінка-пасажир легковика від отриманих травм померли на місці події. Троє пасажирів Б М В, всі неповнолітні, отримали травми різного ступеню важкості та були госпіталізовані. Під час другої дорожньо-транспортної пригоди зіткнулись три мікроавтобуса. Попередньо встановлено, що водій мікроавтобуса «Мерседес Спринтер», сорокадев'ятирічний мешканець Закарпаття, скоїв зіткнення з іншим спринтером та з мікроавтобусом «Сітроен». Від удару автобус «Мерседес Спринтер» перекинувся. Внаслідок зіткнення загинуло двоє осіб – водій та пасажир переднього сидіння «Спринтера». Ще дев'ятеро пасажирів «Мерседеса» з травмами різної важкості були госпіталізовані. Причини, а також інші обставини Д Т П встановлюються. Вирішується питання про відкриття кримінальних проваджень. Про це Золочів крапка нет повідомили у відділі комунікації поліції Львівської області. Золочів та Броди змагалися у тенісі. Напередодні відкриття цьогорічної олімпіади у Бразилії тенісний клуб «Олімп» отримав запрошення від сусідів на літню першість Бродів «Броди Summer Open дві тисячі шістнадцять».
На турнір, що пройшов на базі відпочинкового комплексу «Злагода», прибуло вісімнадцять учасників, доволі пристойна кількість як для змагань такого рангу. Всі тенісисти змагалися в одиночному розряді. На першому етапі була застосована колова формула з чотирма підгрупами. На другому етапі по двоє спортсменів з кожної підгрупи виходили до чвертьфінальної стадії турніру. Специфіка покриття, що має важливе значення для тенісу, не дозволяла гостям у повній мірі використовувати звичний швидкісний стиль гри. Тим не менше, представникам Олімпу вдалося адаптуватися і вже домінувати на стадії чвертьфіналів. Тут із вісьми позицій шість були за клубом із Золочева. А у півфіналах змагалися лише тенісисти Олімпу.
У Золочеві паралельно розвиваються два напрямки тенісу – чоловічий та жіночий, як для дорослих, так і для дітей. Тож запрошенням бродівчан скористалися двоє юних представниць Олімпу, які на рівні змагалися із чоловіками. Більше того, одна із них, Роксолана Вербова, пройшла до півфіналу. Правда, у Золочеві вона тренується лише у канікулярний період, а решту часу у Великобританії, де проживає. Фінал Броди Summer Open дві тисячі шістнадцять вийшов для золочів'ян домашнім. По-перше, зустрічалися перша і друга ракетки Золочева Орест Станович та Мар'ян Олійник. А по-друге, довелось покидати Броди, оскільки на час проходження півфіналів вже настали сутінки. У золочівському фіналі в черговий раз переміг Орест Станович. Для цього йому вистачило двох сетів – шість два, шість чотири.
Визначено переможців конкурсу «Квитки на Скрябіна». Отож, квитки отримують Ярослав Баліцький, Христина Ваврик, Христина Скакун, Катерина Тихонова, Андрій Ткаченко та Володимира Півторак. Нагадуємо, що дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року місто Зборів запрошує на День міста. На центральному стадіоні Зборова відбудеться концерт за участі гурту «Скрябін», Цвіт Кульбаби та суперфіналіста «Голосу країни» Влада Каращука. Квитки можете придбати у магазині «Квест», місто Золочів, вулиця Репіна, один. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.